Кішка в електрощитовій і пожежа до п'ятого поверху. Так розпочався ранок у мешканців будинку двадцять вісім по вулиці Академіка Корольова в Кіровограді. О четвертій ранку там зайнялася проводка, пожежу швидко загасили, обійшлося без жертв. Мешканці нарікають на бездіяльність ЖЕКу. На місці події побувала Дарина Романська.
Однією з перших пожежу помітила Ірина Круподер. Її квартира знаходиться на першому поверсі, трохи далі від електрощитової, що зайнялася.
Загорелась щитовая. Вот. Пожар был достаточно сильный, то есть выйти в подъезд было невозможно. Уже было полно угарного газа. Вплоть до пятого этажа люди не могли покинуть квартиры.
Ця ж сусідка виходила через моє вікно на ту сторону, син мій випригнув на ту сторону, подивитися, що там. Визвали М Ч С, приїхали, правда, бистренько, хвилин п'ятнадцять, приїхали чотири машини. Тут все затушили, що могли зробити.
Після пожежі електропостачання в будинку на сто двадцять квартир не поновили. Місцеві скаржаться, неодноразово повідомляли, що проводка в аварійному стані в ЖЕК. Там запевняють, займання сталося через кішку, що залізла у щитову.
Даже не знаем, как она туда, как она залезла сюда, вот все, снизу, подлезла и там ее убила. Люди то включают все, тены, фены, мены, сразу все включают, не выдерживает, понимаете, проводка не выдерживает.
Перенавантаження електропроводки – ще одна ймовірна причина займання. Вирішити цю проблему ЖЕК не вповноважений, говорить керівник. Втім, пообіцяв, щитову від котів огородять.
Вона була закрита. Але вона так технічно передбачена, що вона стоїть на ножках, а під ножками. На сьогоднішній день, вже роблячи висновки з того, що трапилося, ми вже ці ножки зараз чимось загородимо, але технічно воно передбачалося саме так, побудована електрошафа.
Тим часом мешканці обгорілого будинку провітрюють квартири від диму та оговтуються від шоку.
Понимаете, как мамочка бежала с пятого этажа, с- грудной ребенок, два месяца. Она в этом дыму, она бежала, она ж не знала, что горит, где. Я не знаю, как она пробежала сюда просто в истерике, с криками «помогите, спасите» просто.
Завершити ремонтні роботи та поновити подачу електроенергії у ЖЕКу пообіцяли до кінця дня. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.